Оголошується відповідно частини ухвали імені України. двадцять п'ятого червня двадцять четвертого року слідчий суддя Печерського районного суду міста Києва Соколюк при секретарі Ковтун за участю прокурора Слісаренка Столяра, захисників Хачатурова Руденка, підозрюваного Тищенка, розглянувши у відкритому судовому засіданні клопотання сторони кримінального провадження сто двадцять двісті сорок чотириста шістнадцять п'ятдесят два від десять сорок вісім від двадцятого шостого двадцять четвертого старшого слідчого головного слідчого управління Державного бюро розслідувань Куликевича Сергія Вікторовича про застосування запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту до підозрюваного Тищенка Миколи Миколайовича сімнадцятого п'ятого сімдесят другого року народження за правилами, передбаченими частиною другої статті триста сімдесят шостої К П К України, складається та оголошується резолютивна частина ухвали, ухвалив клопотання задовольнити, застосувати відносно підозрюваного Тищенка Миколи Миколайовича сімнадцятого п'ятого сімдесят другого року народження запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту за виключенням необхідності отримання медичної допомоги та необхідності перебувати до зони укриття в надзвичайних ситуаціях техногенного, природного та воєнного характеру. За адресою: місто Київ, Колосовська, два, квартира сто сім. Строком до двадцять третього восьмого двадцять четвертого року в межах строку досудового розслідування з покладенням на підозрюваного наступних обов'язків: не вилучати з населеного пункту, яким він зареєстрований, проживає чи перебуває під визовом слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи три місяці перебування будь-якої особи, визначеної слідчим суддею, судом або спілкуватися з нею з дотриманням вимог, визначених слідчим суддею, судом, здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти до виїзду за кордон чи документ щодо відправлення в'їзду з України, в'їзд в Україну, носити електронний засіб контролю. Роз'яснити підозрюваному, що працівники органів внутрішніх справ з метою контролю за поведінкою підозрюваного, який перебуває під домашнім арештом, мають право заявляти житло цієї особи, вимагати надати усне чи письмове пояснення з питань, пов'язаних із невідкладною допомогою за потреби. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її проголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена протягом п'яти днів з дня оголошення безпосередньо до суду апеляційної інстанції. Ухвала набирає законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги у шляху скарги.
Не буде подано. У разі подання апеляційної скарги суду рішення, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення суду в апеляційній інстанції. Повний текст ухвали буде проголошено першого сьомого двадцять четвертого о шістнадцятій годині без слідчий суддя Соколов Ігор, судове засідання оголошено закінченим. Дякую, до побачення.
Дякую.
Пане Миколо, пару слів про результати сьогоднішнього.
Ні, ухвалу треба забрати.
Рішення прийнято. Виконуємо.
А чи будете оскаржувати?
Ні.
Це ж питання на відповідати.
Ви згідні з рішенням і чому?
Ну, немає сенсу. Це ж розумієте.
Сережа, Сережа.
Кому ще не зрозуміло.
Е,
Поясніть, чому немає сенсу, будь ласка.
Ну, треба виконувати рішення суду.
І ви його не будете оскаржувати.
Ми приймемо рішення, напевно, самі, я думаю.
Так ми ж запитуємо.
Друзі, на, насамперед я хочу вам сказати, що все добре.
Так вам, ну. А хтось буде з райвідділу? Чи ви.
Так.
Ну, хто буде зараз забезпечувати виконання?
Тепер виходить, ви не зможете брати участь в засіданнях парламентських, так?
А?
Ну, ви чули рішення суду.
Ні, просто, типу, ж вони ж буває, типу, що зразу вручають, типу.
А вас воно повністю влаштовує?
Ну, суд прийняв, суд прийняв рішення.
Ну, ладно, зараз піду заберу, перечитаю.
Ну, дивіться, я завжди кажу, що все має вирішувати суд.
Ні, ні, це понятно.
Що ж влаштовує, не влаштовує.
Е, на, все, я пішов заберу
Але ж ви
Суд прийняв
ухвалу.
можете оскаржувати його.
рішення.
Товариш, можна я пройду там?
А який сенс?
Що що? Чого? Може скаже, ну що, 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 не треба стверджувати.
Я поки сьогодні, ну, я не бачу сенсу.
Що, не подарував.
Дякую, друзі, дякую за підтримку.
За два місяці
Більше питання не
Так, я так розумію, що так. Якщо домашній, то значить
То, что я услышал, да. То, что я услышал, то, что плохо слышал, плохо слышал.